Добрий день. Зараз покажу одне важливе налаштування. Це налаштування кешу в Telegram. Він так устроєн, Telegram, що коли у вас є інтернет, він все, що ви знаходите, получається, коли шукаєте якусь інформацію, заходите на якісь канали, вся ця інформація зберігається у вас в пам'яті телефону. І тим самим загружав ваш телефон різною непотрібною інформацією. Зараз я покажу, як це почистити. Натискаємо гамбургер в лівому углу верхньому. Натискаємо налаштування. Натискаємо дані та сховище. Натискаємо використання сховища. І натискаємо очистити кеш. Я тільки що чистив. В мене зараз, ви бачите, все почищено. Но це я вам показую. У вас буде зовсім другі цифри. Натискаєте очистити кеш. Потім натискаєте три крапки і натискаєте очистити локальну базу. Це теж важливо. І всі ваші дані будуть збережені, але кеш от буде почищено. Також у вас є зараз обмеження, в мене, бачите, стоїть 5 ГБ обмеження розміру кешу. У вас стоїть, скоріше всього, якщо ви ще не настраювали, не обмежене. Тому я рекомендую теж поставити на 5, щоб воно автоматично само чистилось. Також дивіться, ось написано автовидалення, чати та канали та особисті. От особисті я ніколи не видаляю, та всі картинки, коли ви ділитесь з друзями. А ось чати і групи от чистяться автоматично один раз ну, в день. Пробуйте.